Місце постійних Д Т П та небезпек. Мова про ось цю дорожню зону у селі Шубків, поблизу ліцею. Сюдою постійно ходять школярі, але для їхнього безпечного пересування тут нічого не облаштовано.
Тротуари не облаштовані, і хоча б ну, від зупинки до навчального закладу варто було би ці засипати або піском, або дрібним щебенем, якось трохи їх облаштувати, тому що діти виходять із шкільного автобуса і прямують просто по, по дорозі.
Разом з тим, зазначають місцеві жителі, на цій ділянці дороги водії не дотримуються швидкісного режиму. Попри знак обмеження руху зі швидкістю сорок кілометрів на годину, водії тут не їздять, а буквально літають.
Всі їздять дуже швидко. З швидкістю вітру пролітають машини по новій дорозі. Просто е, не завжди дотримуються правил руху.
Це місце буквально можна назвати фатальним. Так, на початку січня там трапилися автопригоди, в якій постраждала дівчинка.
п'ятого січня у нас був такий випадок. По дорозі дівчинка з мамою йшли додому, і їх просто автомобіль стучено. Кермувальник автомобіля зачепив, і дитина з гіпсом проходила два тижні, бо був перелом руки.
А вже за декілька тижнів на цьому самому місці трапилася ще одна страшна Д Т П, у якій постраждав восьмирічний хлопчик. Його на великій швидкості збив мікроавтобус. Дитина дивом залишилася живою, але отримала надскладні травми.
Всі чекали, що дітки збиралися до школи. Це була восьма тридцять п'ять, напевно, коли вже сказали, що таке сталося. Ми бігли буквально сюди всі, і дітки, і вчителі, подивитися, але, на жаль, що вже сталася така подія, то вже Макар був травмований.
Жителі Шубкова почали бити на сполох. Писали звернення до сільської ради, аби врегулювали якось цю небезпечну ситуацію на дорозі. Однак там кажуть, дорога перебуває не на їхньому балансі, тому бодай якісь роботи вони проводити не можуть.
Оскільки ця дорога будувалася е, восени двадцять першого року, почала будуватися, і воно, вона не закінчилася, це будівництво, відповідно, багато речей було не зроблено. Незважаючи, що вона проходить через територію Шубківської сільської ради, ну, села Шубків безпосередньо, сільська рада не вправі, не будучи власником дороги, встановлювати будь-які знаки на, ну, на свій розсуд. Тобто це, ну, недоцільно, і це використання коштів недоцільно, і це незаконно.
В'ячеслав Шкабара додає, вони намагаються достукатися до обласного керівництва, однак, попри неодноразові звернення, змін так і не видно.
Але ми звертаємося постійно кожного року і перед початком навчального періоду про те, що не тільки ця дорога, а й інші, які проходять і де знаходяться навчальні заклади, про те, щоб знаки відновили знаки, встановили, якщо потрібно, додаткові, зробили розмітку.
Ну, бо це безпека людей і дітей в першу чергу.
У Рівненській облдержадміністрації зауважили, що ця ділянка перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області. Там нам повідомили, що ремонти у Шубкові можуть розпочатися лише після завершення війни або ж якщо відповідне рішення надасть Кабмін. А встановлення засобу спинення руху, такого як лежачий поліцейський, на таких ділянках заборонено.
Він не завершений, тому що почалась велика війна. Він буде завершений, як тільки велика війна закінчиться, або як тільки державний бюджет України зможе собі це дозволити. Є державний стандарт України, який називається сорок один двадцять три від дві тисячі двадцятого року, який виключає, прямо виключає можливість застосовувати такий засіб заспокоєння руху, як лежачий поліцейський, на автомобільних дорогах загального користування по вулицях міст і сіл в Україні.
Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.